Сьогодні погода мов би змилувалась над нами і трохи припинила ті дощі, котрі кожен день мочили землю, і лили, і моросили, як хочеш було. І трохи сонце вийшло, ніби трохи й потепліло, але все ж таки пам'ятаємо, що пізня осіння пора, а сьогодні вже двадцять сьоме жовтня, і багато наших квітів потрібно готувати до зимівлі. Отож, починаємо дбати вже з цієї пори про них. А сьогодні вже другий день, як у нас переведені годинники, і ми живемо трохи за новим для нас графіком, хоч, наприклад, для мене він мало чим відрізняється від попереднього, ну, можливо, тим, хто ходить на роботу, в кого діти ходять до школи, то хоч перші дні здається, що є можливість хоч трохи довше поспати. А взагалі, як сказав один старий єврей, що наша, наш уряд тішить себе ілюзією, що коли від ковдри відрізати десять сантиметрів знизу і пришити їх зверху, то ковдра стане довшою. Ну, ковдра довшою не стала. Але нам, коли б не війна, коли б не те горе всеукраїнське, то переведення годинників вже здавалося б несуттєвою дрібницею. І показую хризантеми, які ще цвітуть. І також постає питання, як їх перезимовувати взимку. В минулому році я послухала, як кажуть, бувалих квітникарок, і хризантем не викопувала, позжинала і понакривала їх бадиллям. І в мене хризантеми всі дружно пропали. А хризантеми в минулому році я виписувала в сільському віснику, і були в мене сортові хризантеми, бо цього року такі простячки. Але навіть цих простеньких мені також шкода. Отож, скажу, що цього року хризантеми буду викопувати. Поки ще нехай вони ще поцвітуть, поки цвітуть, поки ще трохи тепліша погода, а потім навіть не буду в горщики садити. Бо маю досвід з минулого року, що хризантеми викопані, поставлені з комом землі в ящики, целофанові кульки, перезимували добре, і весною я їх посадила. І ось одна із них, вона навіть ще не зацвіла, бо пізніше посаджена в горщик, а деякі з них вже й перецвіли і споганіли.
Це не стосується корейської хризантеми, яка добре зимує і без укриття, і без викопування. А з вами канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю, бажаю мирного доброго дня, успішної праці, доброго здоров'я. І правду кажуть, що після милування приходить пора прибирання. І та пора прибирання вже наступила, прибирати є, що ой-ой-ой, скільки багато чого приходить, приходиться прибирати. І трохи забрала я свої флокси деякі. Флокси вижила, їхні кореневища, залишки бадилля присипала попелом, бо дуже вже останні роки вражає флокси мучниста роса. А присипані попелом вони і мучнистою росою не будуть вражатися і будуть мати від попелу фосфорно-калійну підкормку. А ще зробила експеримент і попелом посипала кореневище айстри альпійської. Вона також дуже гарно цвіла, але мучниста роса вкоротила її віку. Ось така стала. Я не знаю, чи правильно я зробила, але, але присипала і сподіваюся на гарний результат в наступному році. Хости в мене зимують без укриття, і вони самі собі придумують укриття. Ось так хилиться їхнє листя і стає для них утепленням на зиму. Але не бачила я, щоб хоста в мене вимерзла. Всі виходили з зими дружно. Міскантус, хоч він не являється вихідцем із Китаю, я також нічим на зиму не укриваю. Можливо, тут місце таке більш-менш захищене від холодних вітрів, він так якось в закутку в мене посаджений. Але цього року він сходить дуже пізно. А цього року він навіть не, не викинув своїх мітелок. Не вистачило йому теплих днів. Ну, звичайно, хвойні рослинки зимують без укриття і являються окрасою наших квітників і навіть і в зимову пору року. Ось такою красивою є туя Рейнголд. Її не дуже так було видно, бо вона тут затінена була різноманітними рослинами, але тепер я вже трохи забрала ці рослини посохлі, і вона побачила світ Божий із цієї сторони, бо було її видно тільки з іншої. Їй вистачало світла, бо там з південної сторони на неї світло падало.
Звичайно ж, дуже морозостійкими, вже сама назва про те каже, являються наші морозники або чимерники українською мовою. Ось такі красиві вони і в пізню осінню пору залишаються. І хотілося б і збільшити їхню колекцію. Але, як ви знаєте, і я знаю, що чимерники дорогі рослини, особливо сучасні сорти, махрові, так що не все пенсіонерці по кишені. Без укриття і без викопки зимують у мене і гейхери. Тільки трохи пізніше попідсипаю, попідгортаю їхні кореневі шийки. Ту є Даніка власною персоною. <clears throat> Тільки що пересадила ось такий очиток видний, вар'єгатний. Він в мене ріс ось тут під цим барбарисом Тунберга і був таки занадто притінений, ще й води йому багато доставалося, а він цього не любить. Разом показую барбарис, кожен раз на них звертаю увагу і кажу, що дуже мені подобаються ці багаторічники. Кожного сезону вони мають неодинаковий окрас листя, і ось зараз, коли вже з багатьох дерев листя обсипалося, вони стоять ось такі красиві. А цей низенький росте кулькою, це Green Carpet, він ціле літо був зелений, салатовий, а на осінь став ось таким. І знову ж таки хвойники, ялівець, не знаю назви, ось такий салатовенький, красивий. Туя тім-тіму. Викопала і хочу посадити в горщик гвоздику. Не знаю, чи вона багаторічна, чи дворічна, бо продавчиня казала, що вона багаторічна, але я сумніваюся в тому, бо продавці іноді продають рослини і самі не знають про них нічого. Тож викопала, посажу в горщик. Буду мати трохи замороки із своїми гортензіями великолистими, бо вже переконалась на практиці, звичайно ж, і читала досвід інших про те, що гортензії цвітуть на пагонах поточного року. І ось ця зимувала в мене, вона перезимувала нормально, але не цвіла і, як кажуть, відстає в своєму розвитку. На відміну від своєї посестри, котра посаджена в відрі в кислий ґрунт. І тут вона й зимувала в неопалювальному приміщенні. І я її кілька разів показувала за сезон, вона цвіла красивими білосніжними квітами, а тепер вже хоч пізня осінь, ось так порожевіла, порожевіли її квіти, а деякі Навіть і біленькі пустилися. Можливо, там є і прирослі пагони, можливо, по весні можна буде її і поділити. Але це буде весною, буду бачити. Отож, висновок напрошується сам по собі, що гортензії великолисті бажано в моєму регіоні, в моєму випадку, садити в окремі якісь відра і заносити на зиму в неопалювальне приміщення. І ще одна гортензія, така ж великолиста, але в мене вже б їх можна було б і пересадити у відра, але в мене нема ґрунту. Потрібно поїхати в місто, купити кислого ґрунту. На відміну від великолистих, деревоподібні прекрасно зимують в наших умовах, хоч посаджена на вулиці, біля берега в мене також одна пропала, вимерзла. А ця нормально зимує, але зараз візьму сікатор, повкорочую її гілки. Добре зимують в наших умовах і мітловидні гортензії. А от з клематисами не знаю, що робити. Я не знаю, до якої групи обрізки вони відносяться, і попередні зими вони в мене пережили без укриття. Сподіваюся, що і ця зима не буде надто суворою, і мої клематиси також переживуть без укриття. Трояндам не хочеться вірити, що вже пізня осінь, вже пора переставати квітувати і засинати. А ще хочу сказати, що з тієї алейки я забрала троянди, посадила тут низькорослі кущі, рослини. Тут на цій алейці росли і чорнобривці, і цинії Захара, які я тепер вже повиривала. Ну, цинії дуже хотілося б зібрати насіння, бо дуже красиві були, але те насіння не дозріло, так що я не знаю, чи, чи вдасться їх мати з цього насіння на наступний рік. Забрала троянди і не жалкую, бо троянди виступали на алейку і не давали пройти до хати. Тепер низькорослі, ростуть собі компактно. І мені добре, і сподіваюся, що їм також добре. Покопала ямки, можливо, ще сьогодні до вечора посажу тут частину тюльпанів. А взагалі прибирання тільки розпочато, але головне, що зроблено початок, будемо помаленьку рухатися вперед, прибирати далі. І правду кажуть, що завжди після милування наступає період прибирання.
Пишіть, як ви готуєте ваші рослинки до зимівлі, чи викопуєте хризантеми, чи викопуєте, чи, можливо, вкриваєте великолисті гортензії, і чим вкриваєте, чи вони не, від... не випрівають під вашим укриттям. Дякую всім за увагу. Бажаю мирного завершення дня, мирної ніченьки, успіхів у всіх добрих справах і, звичайно ж, доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Як завжди кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте українськомовний Ютуб. Здоров'я всім, миру і благополуччя. До зустрічі!